Так, а ну як заведеться зараз. Давай попробуємо. Please, uh, let's go. О, тут нормально, диви. Може, і ну його нафіг. Чуєш? Давай змогу тобі поставив, я свій даю завтра. Я тебе доганяю в магазині, давай. Я відео зніму і прийду. Так. Заводиться нормально. Що, е, короче, їдемо в магазин, зараз севен скуплятися. І дівчата ж вже десь одинадцятий час, дівчата на одинадцять. Зараз ми душ помиємо і ми зараз е, чуть скупимося продуктів для дівчаток. Там вони люблять такі это. І все, і день начався. І так кожного дня ми. Hello! <laughs> І так ми мучимося кожен день. З утра до вечора, з утра до вечора. Куча дівчаточок, куча. Сейчас попробую, если дадут сняться. Окей, від YouTube, окей? Please, YouTube. Beautiful. Very, very beautiful. Ну, please. Отак. О, молодец. Very, very. <coughs> I from Ukraine. Hello, Ukraine.
Hello, Ukraine.
Ой, супер, молодец. Ще. Hello, Ukraine.
Hello, Ukraine.
<laughs> Thank you. Отак, отак. Україна <laughs> каже, везде, цілий, цілий ранок всі кажуть. Hello, Ukraine. Дивіться, яка движуха. Движуха. Ну, Руслан зразу полетів, дівчата приїхали. Катрін з подружками. Зараз буде. Ну, дівчата пивко п'ють, е, Руслан їм купе. А ми ж не п'ющі, спортсмени. Ні, я чуть-чуть, е, чуть-чуть з дівчатками бува випиваю. Е, ну, на Фукуокі цього не буде. Так, ну що? Філіппіни, це рай для неженатиків. І так кожного дня. У мене такий кожен день двіжняк. Я вже рік з лишнім вдома не був. І кожного дня я вам роблю привітання, і кожного дня в мене активний такий день. І кожного дня новенька, молоденька дівчинка. Кожного дня молоденька, свіженька новенька дівчинка. Все, всім пока. Філіппіни — це рай. Рай для неженатиків. Все супер.